Один із моїх найулюбленіших типів дивана, коли він є прямий, але розкладається половинками в кутовий. Це саме йде моделька Ліон. Вона дуже м'якенька за рахунок того, що тут йде пружинний блок і розкладається половинками. Дуже просто, тому що тут насправді крокуючий механізм і взагалі не потрібно прикладати зусиль для розкладання. Дивіться, він буквально це робить сам. Тобто у вас диванчик розклався, опустилася спинка, і тут є таких два спеціальних пуфіка. Зараз покажу. Їх, до речі, можна використовувати як столик. Бачите, ми на них поставили ось таку гнучку столешню і можна використовувати як столик. І ви ці два пуфіка берете, от сюди разом зіставляєте. Я ставити не буду два, покажу вам просто для прикладу. Зіставляєте, і у вас виходить з прямого диванчика кутовий. Аналогічно розкладається ця половинка, там теж є ніша для білизни. І може розкластись в таке величезне спальне місце 160 на 200. Загальний габарит диванчика у нас 245 см Ліона Плюс. Він, як сказав, дуже комфортний, м'який по посадці. І ще до того ж має ось такі, бачите, наскільки м'якенькі тут підлокітнички. Вартість такого 32 700 починається і може бути дорожче в залежності від тканини. Якщо цікавить, його можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. Він є на складі завжди в різних кольорах і тканинах. Замовити можна на сайті SOLOHA.ua або в шапці профілю телефончик для зв'язку.